Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні в нас на огляді Scott Aspect дев'ятсот шістдесят двадцять другого року випуску. Один з найкращих хардтейлів для початківців. Велосипед зарекомендував себе як початкова модель надійного бренду з міцною алюмінієвою рамою, що має внутрішню проводку. На ньому встановлена пружинна вилка Suntour з ходом сто міліметрів та широкі покришки Kenda Booster два і чотири дюйми, що забезпечують комфортну та плавну їзду на будь-якій поверхні. Трансмісія складається з ручок перемикання та перемикачів Shimano два на вісім швидкостей, ланцюга K M C Z вісім і три, касети Sunrace з розрахунком одинадцять на тридцять чотири зуби та шатунів ProWheel з двома зірками на тридцять шість та двадцять два зуби. Велосипед обладнано надійними гідравлічними гальмами від бренду Tektro. Також на байк встановлено спортивне, але зручне сідло фірми Syncros, що додасть комфорту в поїздках, та кермо довжиною сімсот двадцять міліметрів з гріпсами Syncros Pro для найкращого контролю за велосипедом. Вага велосипеду складає лише чотирнадцять і шість кілограмів. Дякуємо, друзі, за перегляд нашого огляду. Цю модель ви можете замовити на нашому сайті lisoped крапка ua. Також підписуйтесь на наші сторінки в Instagram та Facebook, щоб слідкувати за актуальними новинами та акціями. З вами був Лісопед. Гарних катань!